Всім привіт! Сьогодні я знімаю стендоф на своєму аккаунті. І я сьогодні буду битися проти свого брата. І слідкувати за нами буде моя подруга. Ой-ой-ой. Ми будемо грати в змагальний Sandstone. Граємо через Б. Зараз. До спостерігачів. Все. І граємо до трьох раундів. І ми граємо не в крису. Якщо ми граємо в крису, мінусуємо бал зразу. І граємо до п'яти раундів. Ой, до трьох. Задача вияснити, хто проти нас сильніше. Хоча у мене зараз ще бронза, а у мого брата срібло. Я не знаю, хто з нас сильніше. Так що ми це будемо виясняти. Я буду за спецназ, мій брат за терористів. Так що зараз ми будемо виясняти, хто ж справді сильний, а хто ні. Нагльош. Поки що розминка, можна сильно і не грати. І граємо через Б. На бази ходити не можна. Поки що розминка. Куль нема. Так що. Блін. Я думав, що він піде зараз наверх. Нічого. Розіграємося. Я не знаю, що робити. По цьому.
Будемо грати на максимальних мощностях. Він грає, і я граю. В крису не можна. Я сзади, привет. Граємо на максимальних мощностях. Перший раунд на ножах. В крису не можна. Давай через мід. Ти де? Мід. Давай. Один на один. Побачив, хто сильний. Перший раунд мого брата. Другий раунд на мухах. Тоже через мід. Ой-ой-ой. А він міг дуже добре піти. Но не пішов. Але міг. Де він? Ти де? Ти чого? Куди засліпило? О, другий раунд за мною. Ми граємо до трьох раундів. Третій раунд на чому хочеш. Що душа скаже. І граємо через Б. Через Б, Б, Тьомка і мід. Я не знаю, де я, я не знаю, хто я. Другий раунд за моїм братом. Третій раунд. Для мене він може бути фінальним. Третій раунд на чому хочеш. І граємо через мід, Б, Тьомка і Б. Граємо не в крису. Не в крису.
Я програв счетом 3-1. Виходить, якщо хочеш, можемо грати ще до 5 раундів. Граємо? Граємо. Цей раунд на ножах. І граємо через Б. Ой, через мід. Останній раунд, який може бути для мене. Счет 1-4 в пользу мого брата. Цей раунд на М40. І граємо через мід. Виходить, я програв. Ну так то да, мій брат грає кожен день в стендоф. <clears throat> Шанси, що я виграв би, були просто мінімальні. Тобто виграти, щоб я, у мене шансів було відсотків десь 20. Мій брат грає в стендоф кожен день. Для мене це дуже важко просто взяти і виграти. Тобто, наприклад, грати кожен день в стендоф, а я граю десь раз у тиждень. Тобто для мене це відсотків 20, як я й кажу. Тобто ви мене розумієте. Надіюсь. А на цьому все. Всім пока. Гарного настрою.